Старшокласники загальноосвітньої школи номер три особливо люблять предмет «Захист вітчизни», адже тут можна побачити справжню учбову зброю і навіть навчитися правилам користування нею. Уроки військово-патріотичного виховання молоді – це необхідна інформація про цивільний захист і дії у період війни. На таких заняттях учні, приміром, вчаться надавати першу медичну допомогу, дізнаються про особливості військової служби в Україні, опановують початкові навички стрільби, орієнтування на місцевості, складання зброї.
Мені дуже подобається багато теоретичного матеріалу, але також є ще й практика. Василь Григорович нам влаштовує практичні заняття, такі як сьогодні. Ось приїхало об'єднання «Щит», яке зараз нам буде показувати, як розбирати автомати.
Для тебе особисто чому це цікаво?
Ну, завжди, ну, це автомати, це ж цікаво. Як воно, що там, як воно працює, як його розбирати.
Ми знаємо, як надавати першу медичну допомогу, як правильно викликати швидку допомогу, як надавати першу домедичну допомогу потерпілим людям.
А що ще тобі подобається, окрім медичної частини?
Також ну, дуже цікаво зробили, що на сьогодні проходить в школі, тобто нам показують, як розбирати зброю. Навіть якщо дівч... ми дівчата, але нам все рівно це повинно знати і ну, також ми цим цікавимося.
Представники громадської організації «Волинський щит» на урок до старшокласників Луцької третьої школи прийшли не вперше. Цього разу вони принесли різноманітну військову зброю, як сучасну, так і ту, яку застосовували у роки Другої світової війни. Хлопці і дівчата вчилися складати і розбирати автомати, одягати бронежилети, користуватись індивідуальними засобами захисту, необхідними у військовий час.
Мені свого часу поталанило, тому що я познайомився з таким формуванням громадським «Щит» і з його керівником Ігорем Володимировичем. І вони мені, як вчителю захисту вітчизни, і взагалі як школі, тим більше в такий буремний час, допомагають ознайомлювати учнів з різними видами зброї. В свій час зброя була у всіх школах, але за, ну, я б сказав би, правління Януковича зброя була віддана військові частини і, ну, в школах зброї немає. Тому ми звернулися до цього формування, і воно нам залюбки допомагає з відновлення знань в учнів.
Цей предмет завжди актуальний, тому що надзвичайна ситуація і не тільки з військовою ситуацією в країні. У нас завжди актуальні ці знання, і кожна жінка, зокрема в дівчат, я читаю медицину, повинна правильно надати будь-яку медичну допомогу. І ми повинні бути готові до будь-яких надзвичайних ситуацій. Тому на цьому зараз звертаємо увагу, мотивуємо дітей, пояснюємо, готуємо психологічно, практично. Постійно відбуваються конкурси, змагання по наданню першої медичної допомоги.
Школярі й педагоги впевнені, знання щодо цивільного захисту і дій в умовах війни необхідно постійно оновлювати. Саме це і є метою нової програми предмету «Захист вітчизни».